Ну. О, я завів апаратик, ля. Ля, прикольно. Та ми зараз пушечку з неї зробимо. Пити ми можемо. Давай поп'ємо. Ще нам треба якось в туалетку, я так розумію, сходити, але як це зробити, я фіг його знаю, якщо чесно. Пытаюсь викрутити. Вау! Вау! А це типу СТО якась? Реліз. Ну. Вау! Пацани, у нас ще буде турбожиро. Нормас? Ні, ну з турбінкою тепер набагато веселіше. Вай, от це надо стопудово. Стопудово. А буде якийсь ефект, до речі, якщо я переп'ю? Чи ні? Да, у нас тріщ, у нас тріщ забув бензин. Короче, нормально. І так доїдемо, я думаю, нікуди не витече. Давай, давай, перемикайся. Ага, ні, все ж таки тече. Чекай, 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 чекай. Прискорюйте свої двигуни та вирушайте у невідоме разом із Drive Beyond Horizons. Саме такий опис гри, в яку ми сьогодні будемо грати. Всім привіт, пані та панове, дана гра ще не вийшла, але сьогодні я вирішив протестувати демо-версію. Гра, якщо чесно, прикольна, нам дається спочатку копієчка, а можливо ще якась інша тачка спочатку комусь буде даватись, але саме мені випала копієчка, і сьогодні ми її збирали. І, до речі, сьогодні звичайної копійки ми зробили турбо-жигу. І це щось типу The Long Drive, у нас так само регенерується дорога сама по собі, вона так само безкінечна. І по ходу дороги ми шукаємо собі паливо, воду, їжу та і в принципі запчастини на автомобіль. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам сподобається дана гра і ми проїдемо п'ятдесят кілометрів, які нам доступні в демо-версії даній грі. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я не буду вас затримувати, давайте вже подивимось, що ж це за гра. Strange? Нам тільки Strange доступен, бо а, нам ще недоступна Infinity. Infinity ще нема в демо-версії, тому завантажуємо <clears throat> а, Strange, Strange World, а в мене підлагує трішки, але я думаю, що це зараз на все прогружається. Так, у нас тут є деталі від автомобілів. А, двер... Ага, дверцята треба зажимати лівою кнопку миші, тоді все буде працювати. Так, тут у нас каністра. Тут в нас, що в нас тут? Тут ми спимо. Ну, до речі, ліжечко мінімалістично, але все ж таки, я думаю, спати можна, і це саме головне. Туалет є, все є, а де людинка купається? Ну, вона десь, я думаю, купається. Так, що в нас тут? Тут нас чекає... Ух ти, ляк, який апаратик, копійочка, а? Ти подиви, який апаратик. До речі, в грі є А, ще українська мова, але, на жаль, поки це демо-версія, її не можу поставити, але вона тут доступна. А, не заводиться апаратик. Так, як вийти? Ага, зрозуміло. Нам треба, коротше, проїхати п'ятдесят метрів. Але, щоб нам проїхати п'ятдесят метрів, нам, мабуть, щось тут треба бензика, мабуть, та, налити. У нас тут, мабуть, бензика нема. Давай, понесли. Понесли бензик. Та тихо ти перепригнути у цю штуку, йолки-палки. Так, е, як нам бензика залити? Ага. О! Та ні, тут у нас є, тут у нас два і три літра. Тут у нас все нормально. А може нам треба оливу? Хоча олива не сюди заливається, звісно, але... Що це за- взагалі заливаю? Воду. А на що я сюди воду заливаю? Окей. Апаратик, як мене тебе завести, а? Ну. О! Я завів апаратик, ля. Воно газує. Так, чекай, як перемикати передачі? Оце в мене зараз питаннячко. Так. Це в нас ручник. А як їхати? Ага. Ага. Начебто я розібрався. Так, можна її заглушити поки що. Давайте подивимось, може в нас є якісь детальки до неї, щоб якось хоча б, ну, типу, привести її в чувство, да, так сказати. У нас є задня дверка. Да, трішечки не в колір, але, ну, в принципі, зелена теж піде. Так, що в нас тут? Тут у нас ще паливо. Давай зальємо, давай зальємо максимум сюди паливо. Я так розумію, що ми тут можемо знаходити і нові тачки, модернізувати цю тачку. Нам дванадцять літрів, я думаю, що вистачить багато куди. Так, в нас є задній бампер. Зараз наша копієчка стане прям взагалі пушечка. Я не знаю, чи тільки один... А я не можу її поставити, бампер. Ну і фіг з ним. А в нас тільки один автомобіль доступен чи ні, але я думаю, через те, що це демо-версія, то тільки один. Так, а що це таке? Ем. Пофіг, воно нам не надо. А, ключі в нас тут є, набори усілякі. А, у нас є ще в канітрах? У нас ще є в канітрах е- моторна олива. А до речі, до речі, до речі, відкрий капотик. А нам тут треба що? А, во, чекай. Engine Oil. А тут у нас Engine Oil. Тобто сюди нам треба оливу долити, да? А я можу почухати цю машину? Вау.
Ля, прикольно. Та ми зараз пушечку з неї зробимо. Так, е- щось типу хавки нам треба брати. Так, нам треба брати equip. Боби які. А, да, ось у нас є знизу, знизу зліва. У нас там є їжа, а, спрага наша. До речі, тут же, я так розумію, доступен мультиплеєр. Хоч це демо-версія, але начебто доступен же мультиплеєр. Попити ми можемо. Давай поп'ємо. Ще нам треба якось в туалетку, я так розумію, сходити, але як це зробити, я фіг його знаю, якщо чесно. Так, все, ми попили. Давай з собою, можливо, візьмемо ось ці консервні банки. Вау. Вау. Це, що це за, за Наруто ефект? Ю-маю. Так, а чому ми не можемо завестись? О! Ми завелися. Я не знаю, як тут заводитись, якщо чесно. Ага, ми на одній передачі начебто їдемо. Як перемикнути передачу? Ага, він сам перемикає. Все, добре. Поїхали. Ми кудись же їдемо. Я не знаю, скільки ми їдемо, яка в нас швидкість, але ми кудись їдемо. Це вже добре, що як мінімум ми розібралися, як цей е, суперапаратик завести. сім хвилин, п'ятдесят кілометрів нам треба проїхати, щоб виконати там щось. А, і а, spending the night after п'ятдесят кілометрів, тобто треба ж прожити після п'ятдесяти кілометрів ніч, чи щось подібне. Так, у нас тут є сідушечки. О, чекай, там радіатор. Заглушимо. Хоча, мабуть... Що це за звук? Мабуть, я дуже зря глушу автомобіль, бо я навіть не знаю, як його заводити, я його заводжу так. <clears throat> Так, у нас тут є капотик від Мустанга, кермо, <clears throat> радіатор, ну... В принципі, в принципі, тут можна їхати далі. О, ми завелись. О, мотор. Може свапнуть? Так, ми можемо камеру перемикати. Це, до речі, на мене вже максимальна графіка стоїть. О, о, ніфіга себе, у нас персонаж заросший. Братішка. Ти чо тако заросший? Ну, ми їдемо. Ми їдемо, це реально, скоріш за все, типу The Long Drive, але якийсь новий. Я не знаю, можливо, це навіть ті ж самі розробники. Я, якщо чесно, в це сильно не, ем, не вникав, тому що мені просто було цікаво подивитися демку, що воно таке, з чим його їдять. Третя передача. Третя передача, а це в нас типу сніг, чи що це таке? Ого! Пацани, що буде дріфт?
Нормально. Це не схоже за все сніг чи щось таке, бо слизько. Бо реально слизько. Перший кілометр ми, до речі, проїхали. Ми один кілометр проїхали. Я не знаю, чи варто тут все ж таки п'ятдесят кілометрів проїжджати чи ні, але, можливо, до ночі е, цікаво прожити, бо, судячи з скріншотом, там усілякі зомбіки ще є, ще яка штука. А можливо, ми дві частини зробимо по цій грі, я не знаю. До речі, пані та панове, знову ж таки, напишіть в коментах, чи цікаво вам було б подивитися, як я роблю огляд усіляких демок. Мені, якщо чесно, цікаво, трішки підлагую, бо, я так розумію, а, <clears throat> наш, наша дорога генерується автоматично, і в нас тут же зима. У нас тут же зима, а нашому чуваку в маєчці не холодно? Йому нормально взагалі? А третя передача це прям максимальна, да? Ми швидше не будемо їхати. Так, у нас тут щось зліва, щось справа нічого, зліва також майже нічого. Ну окей, їдемо. Їдемо, на дорозі реально слизько. Е, в принципі, фізика тут начебто як більш-менш навіть адекватна. Але в нас, до речі, немає... Що це таке? В нас немає, як я вам сказати, цього? Е, фар, тому нам трішки буде важко, я думаю. А якщо... Воу-воу-воу-воу-воу. Пацани, дрифтуємо. Так, давай подивимось. Я нічого не бачу. А можна якось яскравість викрутити? Вау! Вау! А це типу СТО якась? Тут у нас знову ж таки Мустанг. А, Engine Oil. А, давай візьмемо. Давай візьмемо. Я думаю, зайвим не буде. Покладемо поки що сюди. А це в нас що таке? Турбінка якась чи щось таке. А я можу сюди турбіну поставити в жигу? Що буде турбожига? Чи не можу? Реліз. Ну... Вау! Пацани, в нас ще буде турбожига. У нас ще буде реально турбожига. Турбожига зимою, те що треба. Три каністри в нас же є, до речі. Все, норм. А я зараз, знаєте, що хочу? Я зараз хочу пофарбувати автомобіль. Як він буде фарбуватись взагалі? Жовтим кольором? Ну, непогано, до речі. А, він прямо увесь фарбується відразу. Прикольно. О, давайте, знаєте, що ми зробимо? У нас є балончик жовтої фарби і балончик з блакитної. Давай сюди ще блакитну фарбу. У нас буде такий дивний стиль, але мені здається, прикольний.
Все, воно пофарбувалось? Ну, я думаю, що вже пофарбувалось. А я диски можу пофарбувати? Ні, диски я, на жаль, не можу фарбувати. Все, добре, я думаю, можна їхати звідси. Я думаю, ми тут більше нічого такого цікавого не знайдемо. Тому поїхали. Поїхали, закриваємо капотик, закриваємо багажник, двері, фари ми так і не знайшли, хоча без фари, якщо чесно, важкувато. Так, як? Як апаратик завести? Я знову забувся. О! Нормас. Ні, ну з турбінкою тепер набагато веселіше. Турбінкою тепер реально набагато веселіше. Правда, я нічого не бачу і, ну... Типу, come on, п'ятдесят кілометрів, до речі, це досить довго їхати, це хвилин сорок. Це реально досить таки довго. Але окей, поки що їдемо, поки що шукаємо собі пригод на е, задню точку. І так, коли <clears throat> світ все ж таки генерується, то трішечки-трішечки є проблемси, але вони невеличкі, ці пролаги, тому можна сказати, що це не така ж уж велика проблема. А в нас будуть типу зомбіки? Тут у нас якісь зомбіки ще повинні бути, начебто, наскільки я пам'ятаю. Хотілося б, якщо чесно, українську мову поставити, але в демонстра... в демці поки що доступна тільки англійська, але українська в налаштуванні, до речі, є. І це досить таки прикольно. Давай подріфтім. Дріфт, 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 дріфт. Давай, з ручником. О! Нормально. Нормально. О, заправочка, до речі. Що у нас тут є? Тут у нас знову ж таки є мустанг. Я так розумію, поки тут є шеснарі мустанг тільки. О, шеснарі мустанг. Копієчка і мустанг тільки, але давай подумаємо, що у нас тут є. Вау. Вау. Це в нас куди? Блін. Ладно, потім розберемось. Відкрити можна? Відкрити можна. Тут у нас є хавка, до речі, давай поп'ємо. Давай поп'ємо. Давай поїмо відразу, хоч у нас там є запаси. Але я думаю, можна відразу ж і поїсти. Я не розумію, до речі, для чого тут потрібен мікрофон. Можливо, тут якось для кооператива цей мікрофон існує, я не знаю. Вау.
Прикольно, ця штука навіть працює. Так, тут у нас. Вай, от це треба стопудово. Стопудово. А буде якийсь ефект, до речі, якщо я переп'ю? Чи ні? Да, в нас, тріш... нас трішечки мотиляє. Да, прикольно. Нас трішечки мотиляє після цього. Все ж таки є ефект. Так, що у нас тут? вісім дев'ять. Так, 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 так. Тут у нас начебто нічого такого немає. Да? О! Фара в копієчку, ля. Та ти що ми зараз. Ой-ой-ой, нас трішечки <laughs> мотиляє. Та йо-маю. Задній, задній стоп навіть є, нічого собі. А я можу цей, до речі, мотор? Давайте спробуємо цей мотор сюди свапнути, а? Так. Вая. Це що за пушка, а? Це що за пушка гонка? Я можу свапнути його? А як це дістати? А, ні, мабуть, не можу це дістати. Печально. А тобто я можу цей двигун в теорії сюди, да, поставити? А, так тут же так стоїть двигун. А це я не можу зняти, да? Акумулятор. Так, в нас там, до речі, щось ще є. Так, нас трішечки мотиляє. Так, блін, як же цю тарантайку завести, та? О! Хорошо, я не розумію, як її заводжу, якщо чесно. Ой-ой-ой. Як же нам погано. Все, нехай вона, коротше, прогрівається, я не буду навіть глушити. Та йолки-палки, та ти долбаний. Ти серйозно? Ой, які ми баловані. Ти не бачиш, я трішечки тут е, це є. Мене трішечки мотиля. Відкриється ця штука? Відкриється. Engine Oil треба, до речі, долити. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть, якби не підходить, да? Ну. Ну, є нюанси невеличкі у нас. Все, поїхали. Це у нас blow-off. Класно працює. Ну да, три. Ой, я забув бензин. Короче, нормально. І так доїдемо, я думаю, нікуди не витече. Давай, давай, перемикайся. Ага, ні, все ж таки тече. Чекай, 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 чекай. Все, ось так поїдемо. Поїхали далі.
О, дальнє світло навіть є, до речі. Зараз я, мабуть, ще одну зупиночку зробимо і на цьому будемо завершатись. А, пані та панове, до речі, якщо ви все ж таки хочете, щоб ми доїхали до кінця, тобто подолали всі п'ятдесят кілометрів, то напишіть про це в коментах, і я обов'язково зніму другу частину про дану гру. І, можливо, ми навіть її, типу, дозберемо цю копієчку. Але поки що мені подобається, поки що все прикольно. А, нічого такого я поганого в демці не побачив, що мене могло б прям а, цей, е, налякати. Поки що, реально, досить таки прикольна гра, що просто пофанитись. Я думаю, якщо в онлайн, взагалі буде прям чотенько. Не знаю, скільки тут багів, тому що знаю, що в The Long Drive багів дуже-дуже багато. Тут я не знаю, чи буде їх стільки, чи ні. Але поки що в демо-версії, начебто, я багів не зустрічаю, крім дивних колі... коліс, які в нас чогось, ну, типу, полупрозорі, полунепрозорі, але це, я так розумію, реально, типу, The Long Drive, але просто якісь, можливо, допрацьовані в деяких моментах, можливо, ні. Фіг його знає, коротше. Але прикольно, я не зустрів зомбіка за ніч, зомбіків ніяких, хоча вони тут повинні були бути. Не знаю, пані та панове, знову ж таки, якщо ви захочете продовження, то я обов'язково е, його зніму по даній грі, тому що мені самому ж цікаво подолати ці п'ятдесят кілометрів. Вау, тут у нас ще одна шига. Тут у нас ще одна жига. Вай. Я можу цей бампер сюди поставити все ж таки? Вай, я... це що за пушка гонка? Це у нас е- спереду встановиться? Ля... Ну, зві... трішечки не з цього автомобіля, мені здається. Не ставиться. О, нормас. Нормас, нормас, нормас. Так, що тут ще є у нас? Так, я воно бачу якусь зупиночку, яка в нас буде прямо зараз. І це якась, знову ж таки, заправочка, да? Так, у нас тут же якісь а, рослини з'являються на дорозі. Хоча зима, які рослини, я не розумію. Ну, окей, зробимо вигляд, що так і треба. Так. Зупиняємо наш автомобіль. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, глушимо наш апаратик. Ух, нарешті. Я не знаю, чи може тут сісти акумулятор чи ні, але я думаю, що в принципі це можливо. Дин-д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 ин. Ля!
О, до речі, передній бампер. Іди ж ти сюди. Так. Неончик ще один. Бля, це що за пушка? Це що за пушка гонка, та? Ти подиви на неї. На неї. Це що за звір? Дверцята є якісь? О! Дверка. Майже в колір. Пішли поставимо. Цю викинути. Йой. Цю поставити. Ну, непогано, непогано. Ті, ну прям пушечка, а? Прям звір. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик по такій грушці, як Drive Beyond Horizon, і ігрушка реально досить таки прикольна, і мені хотілося б доїхати до кінця. І подивитися, чи вийде в нас зустріти зомбі або ні, хоча б подивитися, як це все реалізовано, тому що зомбі, як на мене, це досить така прикольна тема. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!